Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про важливу тему здоров'я наших улюбленців – захист від паразитів. Чи знаєте ви, що кожна друга домашня тварина може мати паразитів, глисти і кокцидії? Це невидимі вороги, які можуть серйозно нашкодити здоров'ю вашого песика чи котика. Вони можуть викликати проблеми з травленням, втрату ваги, погіршення стану шерсті, загальну слабкість. На щастя, є ефективний засіб боротьби з цією проблемою – препарат ProVet Кокцид. ProVet Кокцид – це комбінований засіб для профілактики та лікування глистів у котів та собак. Безпечний препарат, який можна використовувати з двотижневого віку. Ефективний засіб проти різних видів паразитів. ProVet Кокцид містить два активні компоненти. Тортазурил бореться з кокцидіями, моксидектин ефективний проти глистів. Ці речовини працюють разом, щоб зупинити розмноження паразитів, запобігти їх поширенню у навколишньому середовищі. Застосування ProVet Кокцид дуже просте. Дозування нуль цілих п'ять десятих мілілітра суспензії на один кілограм ваги тварини. Давати перорально під час ранкового годування. Можна змішати з невеликою кількістю корму або дати за допомогою шприца-дозатора. Для профілактики застосовувати один раз на три місяці. Давати за десять-чотирнадцять днів до вакцинації. При зараженні повторити курс через чотирнадцять днів. Важливо пам'ятати, не рекомендується для порід собак коллі, шелті, бобтейл. Не застосовувати виснаженим та хворим тваринам, не давати тваринам з хворобами печінки та нирок, не використовувати для самок в перші два тижні лактації. ProVet Кокцид – це наш надійний помічник у боротьбі з паразитами у ваших улюбленців. Пам'ятайте, здоров'я ваших тварин – це запорука вашого спокою та безпеки. Дбайте про своїх чотирилапих друзів з ProVet Кокцид. До нових зустрічей!